Привіт! Я Емілія Худа, психолог, гіпнотерапевт, психосоматолог, енергокоуч. Іноді життя випробовує нас так, що неможливо почуватися добре. У таких реаліях, в яких ми з вами живемо, нормально тривожитись, нормально боятися. Це нормальна реакція на ненормальний стан речей, який відбувається зараз в нашій державі. І нам треба навчитися переживати такі емоційні бурі і рухатись далі. Бо насправді оці негативні емоції, вони нас дуже виснажують. І є така техніка, яка називається чотири сім вісім. Це одна така з найефективніших і найпростіших технік для швидкого заспокоєння нашої нервової системи і е, нашої такої тривоги. І вона нам допомагає знизити оцей рівень тривожності, рівень стресу і покращити якість сну. От відчуйте зараз ногами е, підлогу, видихніть повністю, випустіть все повітря з ваших легень і вдихніть через ніс повітря, повільно рахуючи до чотирьох. Один, два, три, чотири. А тепер затримайте дихання на рахунок сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І тепер видихайте через рот повільно, зі звуком, ніби ви задуваєте свічку, рахуючи до восьми. Не спішіть, повільно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І повторюйте цей цикл кілька разів. Ще є така вправа, називається якір п'ять, чотири, три, два, один. І коли в нас от підступає тривога, нам потрібно теж заземлитися. І це проста техніка, яка допомагає швидко повернутися в тіло тут і зараз і відключитися від тривожних думок. Як її робити? Ви маєте назвати п'ять предметів, які ви бачите довкола. Це може бути картина, це може бути лампа, це може бути стілець, диван, чайник, будь-що. Після вам треба назвати чотири звуки, які ви чуєте. Наприклад, шум автомобіля, звук телефона, якась мелодія, клацання ноутбука, будь-що.
Також після цього вам треба назвати три речі, до якої ви торкаєтеся. Це може бути тканина вашого одягу, це може бути, бути піджак, це може бути поверхня стола, це може бути кружка чаю, будь-що. Вам також треба назвати два запахи, або яких ви зараз відчуваєте, або згадати. Це може, якщо ви п'єте чай, це може бути чай м'яти, так? Це може бути запах кави, це може бути запах парфум, це може бути запах квітів. І один – це є смак, який ви маєте назвати або ж відчути. І це, наприклад, може бути шоколад, це може бути ем, смак якихось фруктів. Так? І за хвилину, насправді, ваша тривога вже буде не здаватися такою гострою. І ви вже будете тут і зараз. І це буде ваш якір. Ще є така вправа, яка називається метелик. Ви можете її лежати, робити або сидячи. Ви схрещуєте руки на грудях, долоні ви кладете на плечі, ніби обіймаєте себе. І по черзі ви починаєте себе поплескувати. Ліва, права. В спокійному ритмі. Дихаєте рівно. Можна цю вправу робити як із заплющеними очима, так і з відкритими. І ви її робите від одної до п'яти хвилин, поки не відчуєте полегшення. Можна додати ще внутрішню таку фразу, сказати «я в безпеці» або «я поруч з собою». Використовуйте ці техніки, які вам ближче, які вам будуть допомагати. Тому що коли виникає ця тривога, паніка, емоція, хочеться відчувати підтримку, а ви її можете собі дати самі, можете заземлитись. Це дуже важливо. І тіло, насправді, воно дуже чутливе, і воно пам'ятає весь наш досвід, і воно дуже реагує на стрес, але воно теж нам дуже сильно допомагає. І воно нам допомагає відновлюватися. Якщо ми з ним взаємодіємо, якщо ми його чуємо і до нього є уважні. Тому я буду рада, якщо вам одна з тих технік якась допоможе. І дякую вам за увагу.